Коло та круг. Колом називається геометрична фігура, що складається з усіх точок площини, віддалених від даної точки, яка називається центром кола, на однакову відстань. А кругом називається коло разом з його внутрішньою областю. Ось. Радіусом кола, а також і круга, називається відстань від центра кола до будь-якої точки кола. ОА, ОБ. Радіуси завжди мають однакову довжину. Для даного кола радіуси однакові. Хордою кола називається відрізок, що сполучає дві точки кола. І так, у мене знову є коло, і точка К і точка Л, от відрізок, це хорда. Якщо радіуси однакові для даного кола, то хорди можуть бути різної довжини. А от діаметр — це та хорда, яка пройде через центр кола. Це де у нас діаметр. Діаметр є найбільшою з хорд. Діаметр з будь-якої точки кола видно під прямим кутом. Кут між ОМ і ОН дорівнює 90 градусів. Діаметр кола перпендикулярний до хорди, ділить її навпіл. І обернений є варіант. Якщо діаметр кола проходить через середину хорди, яка не є діаметром, то тоді цей діаметр перпендикулярний до цієї хорди.